Насправді ми можемо говорити про конфлікти і вирішувати тоді, коли двоє людей готові чути один одного. Бо якщо ми є, як ти сказала, з грозою, хмаринкою цією над головою, то є великі шанси в тому, що може бути халепа і перейти в щось, в таку дуже сильну зону турбулентності. І
що важливо досвід, який ми мали попередній, так? Тобто кожен може на одну і ту саму ситуацію дивитися дуже по-різному. І в певних моментах нам в житті здається, що всі мають дивитись так само, як і я. І мій чоловік має також дивитись на цю ситуацію, наприклад, так само, як і я. Але дуже часто ми дивимося на ситуацію з призми нашого досвіду, який ми мали попередньо, з призми нашого дитинства, нашого підліткового віку, різних ситуацій, які були в нашому житті. Тому для когось ця ситуація може бути виглядати так, а для когось зовсім по-інакшому, і це теж нормально.